Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Що?
В наступному складі: без номера Задорожній Євгеній. П'ятий номер Пантелеймонов Радислав. Перший номер Прокопець Євген.
Календар матчів цього туру у дивізіоні «Бронз». Ми ще обов'язково поговоримо. Зараз Задорожній помиляється на своїй половині поля. І зараз Вишнівський. Але вдається голкіперу Energy Club перевести м'яч на кутовий. І ще один момент. І забиває Білгород. Калюжин. Намагається Energy Club якнайшвидше зрівняти рахунок. І це вдається зробити. Задорожній. Калюжин повертає в один дотик. Знову Калюжин. Пробиває він з небезпечної позиції. А зараз Ігнатенко відбирає м'яч. Ігнатенко віддає на партнера і 2-1 стає рахунок. Білгород знову виходить уперед. Ілля Блейчик відзначається. Задорожній. Пробиває тим часом і забиває Задорожній. Знову від стійки, як власне і на сьомій хвилині, коли перший гол. Так, добре. Все добре, дякую.
За бокової лінії вводить м'яч футболіст Energy Club Олександр Чепіжний. І тут хороший прорив від Пантелеймонова. І ще один гол забиває Energy Club. Лещенко тим часом з м'ячем віддає на Снігура, і Снігур забиває п'ятий гол. Так, ну що ж, ось він, свисток на перерву з рахунком 5-2. Energy Club перемагає Білгород. Було зафіксовано. Лещенко проходить передача, і Медведєв забиває шостий гол для Energy Club. Ігнатенко віддає передачу на Лисюченка. Лисюченко пробиває. Хунта, яка, до речі, також є одним із конкурентів Energy Club у боротьбі за медалі. У Хунти та Energy Club перед цим туром було по 12 очок після 7 зіграних матчів. А тим часом... Отож, навіть попри третій пропущений, поки що все складається доволі. Два попередження вже у сьогоднішньому матчі в Energy Club, навіть попри те, що команда так впевнено. Ще раз нагадаю, що відразу по завершенню цього двобою у нас наступний поєдинок КМВ Хунта. А тим часом залишається кутовий на користь Білгорода. Простильна передача на дальню, Лисюченко. І не лягає м'яч на ногу йому як слід.
Так. І все. На цьому матч завершено. Тож за рахунком 8-3 Energy Club перемагає.